Продовжуємо з вами в'язати тулуб такси. І починаючи з 10 ряду, ми будемо робити зменшення, але тільки ззаду. Передню частинку ми будемо в'язати без змін, а ось на відрізку з 16 петель ми будемо з вами робити по 4 зменшення. У 10 ряді, 11 і 12 ми робимо 4 зменшення рівномірно, і в 13 ряді ми робимо 2 зменшення, а потім спинку зшиваємо. У нас зараз в ряді 56 петель, тож 40 ми пров'язуємо без змін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 38, 39, 40. У нас тут залишається 16 петель і робимо 4 зменшення. 1, 2 стовпчики, зменшення. 1, 2, зменшення. 1, 2, зменшення. 1, 2, зменшення. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. Далі знову 40 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 38, 39, 40. Тепер 4 зменшення з інтервалом в один стовпчик. Зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1, Зменшення і один стовпчик, сполучний, повітряна петля і знову 40 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 39, 40. І робимо 4 зменшення поспіль. Перше, друге, третє, четверте. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. І нам залишається пров'язати ще один ряд. Так само 40 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 39, 40. І робимо 2 зменшення. Перше, друге, сполучний стовпчик, повітряна петля. Залишаємо довгу ниточку, обрізаємо і беремо голку з широким вушком. Додаємо холофайберу, особливу увагу приділяємо переходам від лапок до тулуба, бо потім, коли ми зшиємо спинку, вже буде важкувато це зробити. Тож трошки додайте зараз, а вже решту можна буде через отвір для шиї додавати. Тепер ми повертаємось на одну петлю назад і починаємо підхоплювати петлі за обидві стінки з внутрішнього боку. Таким способом ми зшивали з вами бабусині квадрати в одному з відео. І тут також це дуже зручно, тоді шов виходить акуратний і майже непомітний. І таким чином ми зшиваємо, доки в нас не залишиться 18 петель для шиї.
Коли в нас залишається 18 петель, ми фіксуємо на зворотному боці ниточку і решту заправляємо всередину. Тепер нам потрібно вже повністю тулуб наповнити і можна буде переходити до в'язання шиї. Коли ми наповнили тулуб, ми приєднуємо основну ниточку і в'яжемо шию. Спочатку ми пров'язуємо по одному стовпчики без накиду, а спереду 4 петлі пров'язуємо сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. Далі решту петель дов'язуємо стовпчиками без накиду. І пров'язуємо ще один ряд. Робимо зменшення, стовпчики без накиду до того місця, де ми робили сполучення. У петлі від сполучних стовпчиків ми знову пров'язуємо 4 сполучні.
Далі в'яжемо стовпчики без накиду і в дві останні петлі ряду робимо ще одне зменшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля, і якщо на голові ви залишили довгий кінець ниточки, то тут він вже не потрібен. Якщо раптом забули, то можна пришивати тоді цією ниточкою. Додаємо ще холофайбер і можна буде пришивати голову. Також нашому песику потрібен хвостик, я його підготувала заздалегідь, адже якщо ви зробили всі попередні три частини, то тут вже вам буде дуже просто. Спочатку 4 ряди ми в'яжемо по 4 стовпчики без накиду, потім робимо одне збільшення, шостий ряд в'яжемо 5 стовпчиків, і в сьомому ряді ми робимо ще одне збільшення і робимо 6 стовпчиків без накиду. Таким чином у нас хвостик виходить 7 рядів. Можете зробити трохи довший, якщо бажаєте. Тут вже на ваш смак. І пришиваємо його так само, як вушка, підхоплюємо петлю на тулубі і петлю на детальці. І далі пришиваємо голову. Петля на тулубі і петля на голові. І так, не поспішаючи по колу, підхоплюємо кожну петлю. Коли ми пришили всі петлі, ми фіксуємо ниточку і заводимо кінець всередину іграшки. І наша іграшка готова. На шию ми просто робимо смужечку стовпчиків без накиду І край зшиваємо. Якщо ви хочете зробити з плямочками песика, то ми в'яжемо все так само, але додаємо інший колір і жакардом вив'язуємо будь-який візерунок. Посилання на те, як робити візерунок на в'язаному полотні, я залишу в описі до цього відео. Таке відео є в мене в уроках в'язання. Сподіваюся, вам сподобалися і процес, і результат. Дякую вам за увагу. Буду дуже рада побачити світлини ваших цуциків, тож надсилайте фото мені в Директ Інстаграму. Дякую за увагу! Бажаю вам приємного в'язання!